Дітки, пропоную вам погратися в гру, яка називається «Що зайве?». Дітки, це Марійка, а це її кімната. Вона тут живе. Подивіться, що є в її кімнаті. У неї є улюблені іграшки – м'яч і лялька. Скажіть, а що є в кімнаті ще? Ліжко, шафа, стіл і стілець. Як можна назвати ці предмети одним словом? Так, меблі. А давайте пограємо в гру «Що зайве?». Я покажу вам предмети, а ви уважно дивіться і скажіть, що тут зайве? Почали? Що зайве? Так, м'яч, бо це іграшка. А тут що зайве? Вірно. Зайва тут сукня, бо сукня – це одяг. Що тут зайве? Так, зайвий тут пилосос, бо це побутова техніка. А тут що зайве? Подивіться, будьте уважні. Так, тут зайва чашка, бо чашка – це посуд. Молодці, дітки, ви справились. Було цікаво? Тоді до зустрічі!